Проспект імені Петра Калнишевського пролягає у центрі Лівобережжя від Байкальської до вулиці Богдана Хмельницького. Довжина артерії 1500 метрів.
Найважливіше, що варто знати про Петра Калнишевського, останнього кошового отамана Запорозької Січі, це те, що саме завдяки йому причорноморські степи заселили українці. Взагалі, Калнишевський став отаманом всупереч царській волі. І навіть російський уряд порушив справу про самовільне обрання козаками отамана.
Петро Калнишевський сприяв заснуванню українських сіл і зимівників, де мешканці поселень займалися хліборобством. У той час існувала залежність між запорізьким козацтвом і російським провіантом. Керівник козацького війська Петро Калнишевський прагнув знищити цю залежність. До того ж поводився рішуче, коли йшлося про територію козацьких земель, розповідає Світлана Івлева.
Коли він дізнавався, що на козацьких землях оселилися росіяни, він споряджував військові загони, які просто зганяли їх. А натомість заселялися українські селяни. Землі, на яких були розташовані російські війська, Калнишевський наказував негайно заселити козацькими зимівниками. Як тільки він дізнавався про будь-яку спробу захоплення козацьких земель, військові загони вступали в сутички і спалювали незаконні оселі.
Водночас Петро Калнишевський крові не жадав, врегулювати спірні питання намагався мирним шляхом, наголошує науковиця.
Багато разів Січ споряджувала спеціальні депутації у Санкт-Петербург, в яких брав участь і особисто Петро Калнишевський. Відправляли скарги. Успіху вони не мали.
За словами Світлани Івлевої, під час російсько-турецької війни Петро Калнишевський очолював козацьке військо. На той час йому було більше 80 років. Мав найвищі російські нагороди, отримані від Катерини II.
Звитяга козаків була така, що стало дуже модно записуватися в козацькі курені, і російське дворянство буквально натовпом стало туди записуватись. Але коли війна закінчилася, за наказом Катерини II Січ була знищена. Петро Калнишевський був таємно вивезений з України, без суда і слідства ув'язнений в Соловецькому монастирі. Про це зараз ніхто не знає, але Україна 87 років не мала ніяких відомостей про те, де закінчив свій земний шлях останній кошовий отаман. І тільки випадкова знахідка пролила світло на цей факт. Він помер у віці 113 років в Соловецькому монастирі.
І могила його, на жаль, втрачена.
Вулицю перейменовано 8 років тому, проте на житлових будинках ще можна побачити таблички з іменем радянського партійного діяча, причетного до Голодомору. Станіслав Косіор мав 3 класи освіти, працював на робочих спеціальностях, після чого зайнявся партійною діяльністю.
Він брав участь у створенні більшовицької партії в Україні, займав тут найвищі посади, проводив політику розкуркулення, колективізації. Найбільш відомий тим, що є одним з творців Голодомору. Його віддана служба сталінському режиму його не врятувала. В 1938 році він був засуджений і розстріляний.
Науковці закликають називати вулиці вірними назвами, адже міські артерії перейменовують іменами наших героїв та постатей, які формували українську культуру та ідентичність. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.